Вітаю в студії Юлія Найда, за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук. І сьогоднішній ефір ми присвятили зброї, а саме її декларуванню. З двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року набули чинності законодавчі зміни щодо декларування зброї. Що передбачає таке декларування, яку зброю декларуватимуть, кому взагалі не дозволять це зробити, будемо говорити про це і не тільки в студії з моїм гостем. Це Руслан Ващенко, начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Нацполіції в Чернігівській області. Вітаю, пане Руслане.
Доброго дня, пані Юлія. Що хочу сказати вам по декларуванню зброї. З двадцять п'ятого числа, як було наголошено листопада дві тисячі двадцять четвертого року, вступив в дію закон про участь цивільних осіб в захисті України. Що передбачає закон? Закон передбачає право населення України задекларувати, легалізувати зброю вогнепальну, нарізну або ж гладкоствольну, яка в них зберігається незаконно, звернувшись до територіальних підрозділів поліції.
Пане Руслане, одразу запитання. У нас вже була розмова якось в цій студії в попередні роки. Ми говорили про реєстрацію, перереєстрацію зброї. Ви можете пояснити, чим отака реєстрація, перереєстрація тепер буде відрізнятися від декларування?
Ну, реєстрація і перереєстрація зброї сама по собі передбачає, тобто це зброя, яка вже зареєстрована і в неї вже є власники. Тобто вони всі зареєстровані згідно діючого законодавства і перебувають всі на обліку. Ця ж зброя, вона не зареєстрована, і її потрібно спочатку буде задекларувати на період дії військового стану або ж до моменту його скасування, а потім вони, люди мають, ну, громадяни, населення має право звернутися письмово до підрозділів органів національної поліції щодо залишення її в себе та зареєструвати згідно вимог діючого законодавства або ж добровільно здати на користь держави.
Тоді допоможіть нам розібратися. Спочатку, якої саме зброї або вибухонебезпечних предметів стосується цей закон?
Ну, дозволено задекларувати своє користування на період дії військового стану зброю нарізну калібру до дванадцяти і семи міліметрів і гладкоствольну до двадцяти трьох міліметрів зброю. Кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети і інше, і інше важке озброєння, тобто поки що декларування не передбачається, але його можна буде здати без притягнення до кримінальних відповідальностей. Тобто статтею двісті шістдесят три пунктом три внесено зміни, передбачено, не підлягає притягненню до кримінальної відповідальності особа, яка добровільно здала вогнепальну зброю, боєприпаси або ж вибухові матеріали і вибухові пристрої.
Щодо гранат, наприклад.
Ну, добровільно вони також можуть бути передані здані до органів підрозділів поліції або ж виклику взривотехніків для їх передачі.
Тобто, наприклад, отакі вибухонебезпечні предмети декларувати не можна.
Ну, краще їх не декларувати, а визивати, або ж Ем ен ес або ж вибухотехнічні служби.
Угу. Ну, у нас в студії були представники однієї і другої служби, то кому цікаво, ми посилання наприкінці ефірів дамо в цьому ефірі, щоб люди знали, про що тут мова йде. Але я так розумію, що це та зброя, яку людина або не зареєструвала до цього моменту, до того, як цей закон набув чинності, або зброю, якщо вона може зараз знайти, тому що у нас багато де тривали бойові дії на території, зокрема Чернігівської області, люди знаходять якісь вибухонебезпечні предмети, ту ж саму зброю, яку залишили е, наші сусіди з Російської Федерації. Тобто це про цю зброю йдеться мова?
Так, це мова йде про зброю нарізну, незалежно, трофейна вона зброя, залишена Російською Федерацією, або ж зброя, яка знаходиться в громадян, і також гладкоствольну зброю. Тобто мається вся на увазі зброя, яка знаходиться незаконно у громадян або ж іноземців, які перебувають на території України законно.
Угу. А от якщо це військові, які от про трофейну зброю ви згадали, якщо військовий, який здобув таку зброю під час бою.
Ну, тобто зброю мають право всі здати.
Угу.
Громадяни України, як я вже наголошував, іноземці, да, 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 мають право всі здати та задекларувати на, на період дії військового стану для відсічі збройної агресії Російської Федерації або інших держав.
Нема поділу цивільний, військовий. Тоді, якщо людина вже знайшла, який алгоритм дій? Що відбувається далі?
Тобто людина знаходить зброю, вона дзвонить на сто два на номер або ж на сто дванадцять і повідомляє, що я знайшла таку-таку там зброю, хочу її задекларувати. Диспетчер, в свою чергу, питає прізвище, ім'я по батькові, вид озброєння, місце знаходження і що знайшли конкретно. І є можливість доставити зброю до найближчого територіального підрозділу поліції, або ж немає. При Чернігівському, Ніжинському районному управлінні поліції, Прилуцькому, Корюківському і Новгород-Сіверському районних відділів поліції створені мобільні групи щодо декларування зброї. Тобто диспетчер скидує виклик цей на групу, і група вже далі займається цим викликом. Тобто вони телефонують додатково, узнають обставини, яка зброя, якщо може людина сама принести її до територіального підрозділу, розряджену, там сховану в недоступному ну, виді стороннім особам. Якщо ні, або ж немає в неї можливості, то група виїжджає на, не, не, на місце події і вже там вже конкретно проводить далі дії.
На місце. Угу.
Або ж людина приймає рішення задекларувати її, або ж е, здати на знищення. Якщо задекларувати приймається рішення, то зброя перевіряється по номерному обліку, перевіряється по маркуванню, щоб воно було не затерте, не спилене, і по номер, номерний облік також, щоб він був не затертий. І потім, якщо все проходить нормально, то на протязі двадцяти чотирьох годин, як передбачає порядок декларування, зброя декларується на особу. То на це часу витрачається менше набагато. Тобто, в залежності це займає дві-три години. Якщо все нормально, то Людині, яка здала зброю, задекларувати захотіла на себе, видається талон повідомлення про її декларування.
Повертаючись до того, що ви сказали, якщо зброю людина може, от запитаю, чи можна її, ви можете її перевезти. Тобто на місці залишатися не потрібно, можна її взяти, те, що ви знайшли, і перемістити, так?
Так. Так, можна забрати з собою, сховати її,
Як правильно це зробити?
розрядити, якщо вона заряджена, не заряджена, прихованим способом перевести її або перенести до ближайшого відділу поліції або територіального підрозділу, з який знаходиться на території.
А якщо людина не знає, як розрядити правильно, то краще не чіпати?
Ну, краще не чіпати, зателефонувати. Мобільна група сто відсотків з ними зв'яжеться після дзвонка на сто два, сто дванадцять, і потім в процесі розмови будуть далі вирішувати питання, які постають.
А от, наприклад, людина знайшла, і, в принципі, їй ця зброя не потрібна, вона зателефонувала, їй треба перевозити, чи треба залишитися на місці, поки поліція приїде і забере?
Ну, якщо вона вирішила не декларувати на себе, і ну, в кожного ж є проблеми, може вона не може з тих чи інших причин приїхати.
Угу.
Тобто група реагує, виїжджає тут за місцем виклику і далі вже ж проводить дії відповідно того, що хоче, хоче людина або вимагає закон.
Але все одно ця людина пройде певний алгоритм дій, тобто її зафіксують, хто це телефонував, де вона знайшла, вона має підписати якийсь документ, так, про цю знахідку чи ні?
Так. Ні, підписувати нічого не треба, але дані записують, диспетчер записує, хто телефонував, вид зброї, озброєння, яке було знайдено, місце знаходження, територіальне і телефон, ну, того, хто телефонує. Це мінімальні дані повинні, які надати бути для подальшого реагування на даний виклик, щоб можна було знайти, встановити місце знаходження зброї і людини, яка повідомляла це.
Угу. Пане Руслане, якщо все ж таки людина вирішила, що може і хоче задекларувати таку зброю, який пакет документів?
Пакет документів для декларування зброї саме мінімальний, який необхідний. Це фотографія три з половиною на чотири з половиною, документ, який посвідчує особу, тобто паспорт, посвідчення іноземця, потім витяг з реєстру територіальної громади про реєстрацію місця проживання, ідентифікаційний код і поліс страхування про завдання шкоди цивільним особам.
Тобто питання, якщо зараз хтось не чує, каже про страховий поліс, то ті, хто вже мають, реєстрували або перереєстровували зброю, вони знають цю процедуру, це обов'язкова вимога щодо такого страхового полісу, щоб людина мала на руках.
Да. Так, це вимога.
Поки людина збиратиме, це ж, можливо, там і не півдня, день, два.
Де зберігатиметься ця зброя?
Зброя буде зберігатися ця за територіальному підрозділі, поки не подадуть документи. Ну, якщо чесно, там документів немає що збирати, тому що це, ну, воно все є. Фотографія, паспорт, код і витяг з територіальної громади, він майже в кожного є. А страхова компанія, ну, також є в кожному населеному пункті, яка може виписати страховий поліс.
Ну, фотографія. Угу.
То на це, ну, я думаю, часу багато витрачатись не буде.
Пане Руслане, є процедура декларування. Ви вже почали говорити про неї. Все ж таки більш детально, як це відбуватиметься?
Людина, ну, так, позвонила на сто два, приїхала до територіального підрозділу з намірами здати або ж задекларувати зброю. Вона заходить і починається процес. Тобто мобільна, ну, група, яка була создана для декларування зброї, вона бере зброю, перевіряє її по облікам. Ну, якщо вона не значиться, нічого, все нормально по ній. Тобто проводиться фотографування зброї, зліва, справа там проводиться фотографування, маркування і номерного знаку. Якщо там все нормально, беруться документи, які були перераховані раніше, і скільки там займає часу, виписується талон повідомлення громадянину, який здав зброю. Повідомлення талон на руках, зброю він забирає з набоями, боєприпасами і їде до себе додому для зберігання. Зброя ця повинна зберігатися в сейфі, замкнутому, набої окремо, зброя окремо і в недоступному сторонніх людей місці.
Ну, ті, хто мають зброю, вони знають, що, як виглядає такий сейф і умови.
Так.
Ем, якщо людина не знає, то їй тоді пояснять, як це має бути, так?
Так, поясню, так.
Людина, яка хоче придбати зброю або зареєструвати, перереєструвати зброю, вона проходить певні курси підготовчі щодо ознайомлення, поводження з цією зброєю, потім проходить такий тест. Щодо такої зброї, яку декларуватимуть, чи будуть, чи має людина пройти якусь певну підготовку теоретично, обов'язково, чи ні?
Ні, порядок декларування на, на даному моменті не передбачає проходження навчання вивчення матеріальної частини зброї. Людину проінструктують, вона підпише зобов'язання, яке там знаходиться в переліку, і тобто ця зброя, вона передбачена для відсічі збройної агресії Російської Федерації або інших країн. Тобто вона повинна бути зберігатись вдома, але вона вже зберігається законно і, і все.
Угу. Тоді запитання щодо звернення до дільничного. Чи потрібно людині звернутися до свого дільничного, щоб повідомити, що ось такий документ є на руках, що вона задекларувала зброю, що вона буде її у себе вдома зберігати? Чи достатньо буде реєстрації в поліції?
Ні, Повідомляти дільничного не потрібно, що вона задекларувала зброю, так як зброя задекларована, вона вже буде внесена до бази даних і буде на момент декларування, хто її приніс і де вона буде у кого зберігатися.
До речі, ви випередили моє запитання щодо єдиного реєстру зброї. Вона буде внесена в єдиний реєстр зброї, ні?
Ні, вона в єдиному реєстрі не буде, тому що єдиний реєстр – це реєстр власників зброї, які мають зареєстровану зброю та обіг зареєстрованої зброї згідно діючого законодавства. На даний час декларована зброя поки в єдиному реєстрі заноситься не буде.
Ага, це окремий реєстр саме задекларованої зброї.
Так. Так.
Скільки по часу людина, от який термін людина може зберігати таку зброю, задекларовану у себе? Тому що коли я готувалася до цієї програми, я побачила таке формулювання до кінця воєнного стану.
На період дії військового стану або ж до моменту його скасування.
Так.
Після скасування або закінчення військового стану власник задекларованої зброї, так як кажучи, звертається письмово до органу підрозділу поліції, де він стоїть на обліку, щодо подальшої дії зброї. Тобто або ж залишити її на себе, зареєструвати згідно діючого законодавства, або ж добровільно здати на користь держави.
А, тобто потім або офіційна реєстрація та перереєстрація такої в подальшому зброї, або просто здати і все.
Так. Так, так. Так, тобто людина може стати повноцінним власником мисливської нарізної зброї. Тобто вона зараз стрілецька, ну, бойова, як кажуть, а буде перероблена в мисливську нарізну зброю.
Угу. Ще одне запитання. Якщо людина все ж таки знайшла цю зброю або вибухонебезпечний предмет і не зареєструвала, а просто забрала додому і зберігає у себе, чи очікувати їй покарання, чи передбачена якась кримінальна стаття за це?
Так, передбачена стаття двісті шістдесят третя Кодексу України про кримінальне правопорушення, де санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Тобто, ну, я не раджу. Поки є можливість здавати, декларувати зброю, треба її користуватися.
Пане Руслане, дякую вам за сьогоднішню інформацію, що знайшли час прийти розтлумачити. Хоча я так розумію, що нам можна ще очікувати в подальшому якісь розтлумачення, зокрема і до цього закону. І ще хотілося би поговорити з вами про реєстрацію, перереєстрацію легальної зброї, яка вже є на руках у людей, що як робити, чи особливо питання, що спливає термін реєстрації, треба перереєстровувати, а людина не встигає, чи буде якесь покарання там адміністративне у вигляді штрафу за це. Пропоную ще й про це поговорити в цій студії, коли у вас буде можливість.
Дякую за пропозицію, дякую вам за увагу.